Детектор радіоактивності Ecotest VIP. Це дозиметр радіації, який виготовляється в стильному красивому корпусі, має пластиковий футляр для носіння, може бути чудовим подарунком на день народження або презентом бізнес-партнерам. Дозиметр вимірює потужність дози гамма-випромінення в діапазоні від нуль цілих однієї десятої до тисячі мікрозіверт на годину, а також сумарну дозу опромінення від одного мікрозіверта до одного зіверта. Додатково має функції годинника і будильника. Дозиметр живиться від двох батарейок типу А А А А, застосовується в побуті для контролю радіаційного фону від різноманітних предметів і території. Увімкнення дозиметра. Після увімкнення дозиметру потрібна хвилина-півтори, щоб набрати статистику і вийти в робочий режим. Весь цей час покази потужності дози блимають. З'явились перші результати вимірювання, але блимання означає, що вони зроблені з великою похибкою. За замовченням в дозиметрі встановлено поріг нуль цілих три десятих мікрозиверта на годину. Якщо він буде перевищений, дозиметр подає тривожний сигнал. Якщо ще раз натиснути кнопку справа, дозиметр показує сумарну дозу, яку він нарахував з моменту останнього увімкнення. В одиниці вимірювання мілізіверти. Якщо натиснути ще раз, дозиметр показує поточний час, і ще раз це будильник. Натискаємо праву кнопку ще раз, повернулися до потужності дози гамма-випромінення, тобто до показів радіаційного фону. Якщо коротко натиснути кнопку зліва, дозиметр скидає покази по потужності дози і починає набирати статистику заново. Якщо кнопку зліва натиснути і потримати, дозиметр переходить в режим налаштувань, де можна змінити пороговий рівень, при якому спрацьовує тривожна сигналізація. Наприклад, встановимо сорок п'ять мікрозіверт на годину. Встановлено. І прибрати звукову реєстрацію гамма-квантів. Прибрано. Вийшли з режиму налаштувань. При вимкненні дозиметра всі налаштування повертаються до заводських. Аналогічно можна встановлювати час. Переходимо в годинник, натискаємо, тримаємо кнопку зліва і можна міняти хвилини і години.
Вийшли з режиму налаштування. І аналогічно будильник. Заходимо в будильник, тримаємо кнопку зліва і аналогічно міняємо хвилини, коли будильник спрацює, і години. І вмикаємо звук. Все, будильник спрацює о третій ночі, дві хвилини. Вийшли з режиму налаштувань, повернулись назад. Вимкнення дозиметра. Якщо дозиметр не вимикати і залишити в спокої, через декілька хвилин він переходить в режим економії енергії, а саме прибирає індикацію звук, але продовжує працювати. Щоб вивести його з режиму економії і повернути індикацію звук, достатньо натиснути на будь-яку кнопку. Якщо раптом радіаційний фон почне зростати і перевищить встановлений тривожний поріг, дозиметр прокинеться.